Я коли вчився, то репетитора не треба було. То тільки останні 15-20 років почали вчителі в школі болт забивати на то, що дітей треба вчити. Якщо всі знають, що така ситуація, то якого милого йдуть в педи вчитися? Ну, насправді це міф про те, що 10-20 років тому репетиторів не було. Мій тато, який народжений в 70-му році, в 11 класі, ходив до репетитора. Репетитори були і тоді, просто зараз ми маємо Інстаграм, Тікток, інші соціальні мережі, в яких ми можемо їх бачити більш активно. І вам здається, що вони повилазили як гриби після дощу. Але так було завжди. І раніше для того, щоб вступити, люди готувалися з репетитором до вступних іспитів. І немає в цьому нічого поганого. Відповідаючи на ваше питання, чому ж ми йдемо тоді в пед, та тому, що любимо свою роботу, йшли вчитися для того, щоб давати учням знання. Все просто. Те, що у вашій бульбашці, в вашому середовищі ніхто не ходив до репетитора, то це не означає, що такого не було ніде. Це приблизно те саме, що вважати, що не існує мільйона доларів, тому що у вас особисто його нема.